Як жити в спеку, коли світла довго немає, люди вже звикли, а як тварини? У київському зоопарку кажуть, цей виклик прийняли, як рятують своїх підопічних і як у звіринці пристосовувалися до відключень електрики, дізнавалася Вікторія Дмитренко.
Ховаються під навісами, пірнають у воду та лежать у тіньочку. У столичному зоопарку, аби диким тваринам дихалося легше, влаштували справжнє літнє спа. Так від спеки рятується індійський слон Хорас. Навіть для нього така температура – це занадто. Він із задоволенням приймає душ, хлюпається в басейні та релаксує під великим баобабом. І так до обіду, бо далі сієста.
Зараз 12 години ми будемо ховати. Десь до 16 години, а то, мабуть, до 17 буде зимове приміщення, тому що там плюс 23, плюс 25, там працює вентиляція, щоб у нього не було теплового удару, тобто ми його ховаємо.
По сусідству бегемотиха Лілі дожовує свіжу траву. Важко повірити, що ця кругленька чотирирічна дівчинка – одна з найнебезпечніших тварин у світі. Але сьогодні вона в доброму гуморі приймає гостей. Вона любить яблучка їсти, да?
Вона любить директора зоопарку. <laughs> Тому що я її з дитинства знаю. Я її хресний батько.
Після сніданку час водних процедур у басейні Лілі може сидіти чи не до вечері. А от в страусів сьогодні душ Шарко. Ця врятована родина переїхала з Сумщини рік тому. І хоча в природі ці птахи зазвичай обходяться тривалий час без води, тут вони вимиті з головою. До водних процедур долучаюсь і я. Така спека, що я зараз буду цією сім'єю страусів. І прошу мене полити водичкою. А, клас! Загалом, кажуть, у зоопарку аномальну спеку більшість тварин переносить важко. Тож працівники облаштували усюди розпилювачі, електропоїлки, штучні ставки та басейни. А ще переглянули меню.
Да, дійсно, ми підвищуємо раціон соковитих фруктів та овочів десь на 10-15% і зростає кількість споживання води десь на 100%. Ми, от коли розкладаємо м'ясо, наприклад, для хижих тварин, то от зранку вдень забираємо, тому що на спеки ми розуміємо, що їсти вони не будуть.
Так у спеку ведмеді цілий день не вилазять із води, тигри пірнають у воду лише зранку та ввечері, більшість часу сплять у затінку. Свій лайфхак вберегтися від спеки і воленів.
Сам дощик чи тіньові місця, які ми облаштовуємо, вони використовують пізніше. Але якщо є можливість покачатися в багнюці, це вони завжди раді.
От тільки що не радує, так це відключення світла, каже керівництво, бо нема можливості морозити достатньо овочів, фруктів та м'яса.
Ми попросили наших постачальників кормів, щоб привозили корма день в день.
Тобто ми не намагаємося робити якісь запаси.
Здавалось би, найлегше рибам у воді, але через перебої зі світлом система, що підтримує кисень та фільтрацію води, не може працювати наповну. Рятують генератори. Та попри виклики і погодні, і енергетичні, головне, кажуть у зоопарку, аби тварини відчували, що про них піклуються. Вікторія Дмитренко, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.